Отже, сьогодні ми виконуємо практичну роботу номер чотири. Нам потрібно в даній роботі реалізувати деякі формули з автореферату в Google Colab. Переходимо в наш Google Colab. Ось. Так, і наше завдання реалізувати формули, а також визначити собівартість сульфітування. Розмірність нам буде гривня на метр кубічний, а води на підвищення підживлення. Вихідні дані ми беремо з автореферату, ну, а потім перевіряємо результат останнього абзацу дванадцятої сторінки даного автореферату. Ось наша, наш останній абзац звучить наступним чином. Собівартість обов'язкового сульфітування складає від однієї цілої нуль цілих однієї десятої до нуль цілих вісім десятих гривні за метр кубічний. Вартість технічного сульфіту натрію на рівні десяти гривень за кіло. За середньої концентрації кисню у фактичному підживленні у діапазоні від одного до восьми міліграмів на дециметр кубічний. Отже, почнемо. Ось наш розрахунок за формулою даних. У нас є концентрація О два оброблена, це у нас п'ятдесят і оброблена на вісім тисяч. Ось так. А і у нас також є а, коефіцієнт D, який дорівнює нуль цілих одна десята. Наша дана формула. Ми підставляємо сюди усі наші дані і отримаємо сімсот сімдесят сім цілих двадцять сім сотих, якщо скоротити. Ну, як висновок до цієї формули скажу, що розрахунок нам дозволяє визначати фактичну концентрацію кисню, а, враховуючи оброблену частину та навіть її необроблений залишок. А, розрахунок за формулою двадцять один у нас а, являє собою такий вигляд має. У нас є також вихідні дані, це концентрація О два фактично сімсот сімдесят сім і те, що ми обрахували, і у нас зворотня, яка дорівнює двадцять. Формула досить така проста. Ми просто підставляємо, умовно кажучи, оце сюди, оце сюди, оце знову сюди. Ну, результат очікувано Маємо таке величезне число, а скоротимо до нуль цілих дев'ятсот сімдесят чотири тисячні. Цей у нас показник характеризує саме ефективність використання кисню. Переходимо до розрахунку собівартості обов'язкового сульфітування. Наші вихідні дані Б С О два – це у нас саме один метр кубічний, це у нас об'єм нашого газу. Даний показник характеризує собою молекулярну масу гідроксиду калію, що у нас дорівнює п'ятдесят шість грамів на моль. А цей показник – це у нас молекулярна маса сульфіту калію, яка становить сто п'ятдесят вісім грамів на моль. Переходимо до наших формул. У нас маса С О два дорівнює наш об'єм, і ми ділимо на коефіцієнт ідеального газу, це двадцять дві цілих чотири десятих. Маса калію H у нас наша одержана, обрахована маса С О два, ми просто її множимо на два і так само просто з масою калію два С О чотири. Ми нашу також масу С О два множуємо на наш цей показник. Ось і у нас виходить, що собівартість у нас за умови завдання використовується технічний сульфіт натрію. Він має вартість десять гривень за кіло, і за даною формулою ми обчислюємо собівартість, яка у нас дорівнює одна ціла три десятих гривні на метр кубічний. Але, як у нас було сказано в умові, вона може коливатися від ну, нуль цілих однієї десятої до нуль цілих вісім десятих гривень за метр кубічний. Ну, за умови, що у нас вартість технічного сульфіту натрію становить десять гривень, а середня концентрація кисню у використованій воді коливається в межах від одного до восьми міліграмів за дециметр. Ну, але у нас за підрахунками вийшло, що фактична собівартість обов'язкового сульфітування виявилася трошки більшою, рівною одній цілій трій десятих гривень на метр кубічний. Дякую.